На Харківщині розширили зону обов'язкової евакуації сімей з дітьми. Через загострення обстановки на Куп'янському напрямку вивезти в безпечні місця планують приблизно 600 дітей. Наші колеги побували у прикордонній з Росією Вільхуватській громаді. Про причини такого рішення та про обстановку на місцях далі у викладі наших кореспондентів.
Багатодітна мама Олена збирає речі для п'ятого переїзду. Починаючи з 2022 року, родині довелося вимушено мандрувати від будинку до будинку в надії на тихе життя без російських обстрілів.
Ми проживали в Вільхуватці, це населений пункт нашої громади, і одразу після деокупації, коли почалися обстріли, зникло світло, не було зв'язку, різних комунікацій, тому ми вирішили виїжджати заради безпеки дітей. Ми виїхали в інший населений пункт і ми шукали по знайомим. Нам спочатку запропонували житло таке, була одна кімната, ми вп'ятьох спали на одній кроваті з дітьми, тому далі ми шукали десь більш просторе.
Цьогоріч ситуація стала гіршою і в Приколотному. Селище розташоване між містами Вовчанськ і Куп'янськ, де йдуть запеклі бої. До фронту звідси усього 15 кілометрів.
Ні одного дня такого, щоб ми спокійно. Ну, бувають ночі такі, що ми спимо, а в основному збивають, літають, збивають. В общем, тяжело. Тут сейчас в это время, в наше время, сейчас тяжело.
Торік у 24 із 30 населених пунктів громади оголосили обов'язкову евакуацію сімей з дітьми. Нещодавно таке рішення ухвалили і щодо мешканців решти сіл та селищ.
Відбувся там прорив державного кордону в районі населеного пункту Мілове, і фронт до нас наблизився. Це раз. Друге, ми і так громада прикордонна і маємо 35 кілометрів спільного кордону з державою-агресором. Обстріли регулярні. Я знаю, що будуть проблемні сім'ї. Вони мені от вже писали, що ми нікуди не збираємося виїжджати.
За останній тиждень з громади виїхало 25 дітей. Але, за даними адміністрації, у прикордонній смузі все ще мешкає 77 неповнолітніх, хоча на вулиці не видно жодного.
Дітей ні, дітей, звісно, не випускають, дітей не видно, не видно. Будемо надіятися, що наші побратими, ну, пробачте, у мене діти воюють, я буду до останнього на своєму місці сидіти.
12-річному Михайлику мама не часто дозволяє ходити далі власного двору. Він згадує, як неодноразово ставав свідком російських обстрілів.
Я підняв голову, чую, що свистить. Я подумав, що це може це і самоліт якийсь чи щось таке, але тільки потім побачив, там це були два каба.
Два білі каба, і вони ударили. Ну, я пригнув на землю.
Ти злякався тоді?
Так. Я ще з другом був.
Поки його мама шукає варіанти нового житла за сотні кілометрів звідси, хлопчик відпочиває між онлайн-уроками, але в чотирьох стінах йому тісно.
Ну, це ненормально, коли дитина вже нівелює цими проблемами, да, що щось летить. Якби ми опинилися в спокійному місці, де б дитина змогла, а скажімо так, це все пережити, можливо, з психологом пропрацювати, тоді да. А так, коли вони постійно підкріплюються новими вибухами, прильотами і так далі, то у нас була проблема і зі сном, і це були розговори про, скажімо так, про смерть.
За останні півроку з Приколотного евакуювались понад 200 осіб. Жити тут стає все гірше. Російські дрони почали полювати за цивільними машинами на вулицях. У центрі селища розвісили таблички із проханням не паркувати автомобілі, щоб уникнути жертв. Через загострення ситуації зону обов'язкової евакуації у Куп'янському районі розширили. Найближчим часом планують евакуювати близько 600 дітей.
Про що я думаю? Я сподіваюся, що це все нарешті закінчиться, щоб у наших дітей було майбутнє світле, щоб діти не втрачали свого дитинства. І я сподіваюся, що наша армія переможе і Путін здохне.
Юлія Левицька, Артем Листопад, Харківщина.